Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради.
На Благовіщення Православна церква України провела літургію в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Очолює богослужіння голова ПЦУ митрополит Епіфаній. Благовіщення є третім за важливістю святом у православному календарі після Великодня та Різдва. Аби провести службу, представники церкви офіційно звернулися по дозвіл та отримали його. Нагадаю, перше богослужіння Православної церкви України у Лаврі відбулося на Різдво 7 січня. До 1 січня Успенський собор перебував в оренді Української православної церкви Московського патріархату.
Своєму завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Під час першої служби безпеку забезпечували близько 3000 правоохоронців. До храму тоді прийшли багато охочих українців, зокрема військовослужбовці Збройних сил України.